Вітаю вас, шановні. Одна з найліпших робіт в кавичках. Точніше, один з найкращих матеріалів, які мені доводиться обробляти час від часу, це є шматок піки з бутобоя. Хто обробляв, той знає, як гарно воно обробляється. Особливо, коли воно різано різаком. Час від часу мені перепадають такі заготовки. З них робляться такі нестандартні втулки. От. Я не знаю, що то за сталь. Ну, доволі непогано. Але все рівно, за 10 років, що я з ними стикаюсь, з цими заготовками, піка стала вже не та. Мабуть, виробники тих пік дуже добре почали халтурити і економити на процесі виробництва. Перші піки, які мені доводилось обробляти, були до такого крепкі, що жодним сверлом неможливо було засверлити їх. Зараз сверлом сверлиться байдуже. І навіть пилкою можна пиляти, але за один різ, тут 160 діаметр, доведеться ухайдохати два полотна. А в мене пилка є, а ось полотен в запасі аж цілий нуль. Того й нарізали різаком. Ну нічого, якось обробиться. Різець Т15К6 бере і не чхає. Хоча раніше навіть він тут був без сили і доводилось ельбором обробляти місця з-під різака, а потім вже переходити до різця Т15К6. Зараз оцей Т15К6 справиться кругом, а там, де не тронуто різаком, навіть Т5К10 цілком зможе обробити. Ці піки в бутобоя — це розходний матеріал. Тобто, коли вона відпрацювала вже свою довжину, вона викидається, ставиться нова. Ну і таких відпрацьованих потім з часом накоплюється деяка кількість.
Ну, я і придумав брати їх в обробку. Діаметр тут непоганий, міцність, точніше твердість, також чутно так зі свисту. Отже, тулимо. Можливо, пізніше покажу, як воно обробляється там, де немає оцього різу. Ну ось наглядно, там, де вже з-під різака познімало, бере як звичайнісінький сталь 45. І стружка раніше була така майже малинового кольору. А зараз ледь синюшна. І то тільки там, де з-під різака. Ну, маємо, що маємо. Все рівно твердість тої заготовки лишається непоганою і не потребує додаткового гартування. Ну, ось вам обробка зі зворотньої сторони. Нормально обробляється. І стружка, як я і казав, ледь синювата. В основному біленька. Майже. Ця піка сучасна йде більш поверхневої загартованості. А от раніше, років 10 тому, вона вся була така, як ця на поверхні. Вся аж до самісінького центру. Так, ну то що, продовжуємо. Сверлимо. Сверлиться доволі добре. Не те, що раніше. Але все рівно сверлю одразу великим сверликом, щоб він відчував центр і ним не кидало і не зализувало ріжучі кромки. Зараз я використовую 100 обертів. Раніше доводилось максимум 40, а то й 25 обертів. І то стружка йшла синюшна, а зараз біленька, нормальна. Сверлик у мене довгий, його вистачить засверлити наскрізь.
По торцю видно, що загартовка йде поверхнева, десь приблизно міліметрів 10-15 вглиб від поверхні. А раніше то була повна прогартовка, тобто піка була однорідна. Взагалі була така історія. Одного разу спробували зліпити дві піки до кучі, думали, типу, зекономити. Я одну засверлив, другу якось проточив, щоб їх поєднати. Варили прямо в станку, ну як, корінний шов. Потім доварювали вже там, ну все ніби добре. Але поставили ту піку, три рази стукнули, і вона розсипалась. Тому що вона була, ну, майже як високолегована сталь, як бистроріз. А воно не полюбляє сварки. А цю, можливо, можна було б такий прикол зробити, але вже ніхто цього пробувати не буде. І вариться вона зараз, до речі, нормально. Коли зняти отой поверхневий загартований слой, то сварку тримає непогано. І навіть на плавку. Ну і розточка теж іде нормально, оберти 160, подача не сама найменша. Трошки є дрож із-за того, що плече велике, але терпимо. Зараз зроблю чорнову, залишу трошки запасу, обдеру зверху, потім вже буду добивати соосно зовнішній і внутрішній. Ну от і ззовні теж нормально обробляється. Лишень зняв той поверхневий слой, який натрамбований об граніт, на трішки менших обертах. Потім перейшов на 100 обертів і нормально так все точиться. Різець Т15К6.
Ну ось уже друга обробляється. Власне, ось такі от чулочки виходять. Тут ще лишилось фасочку зняти внутрішню, але то вже на обох одразу. Тут зробив. Розміри всі вивів. Як на мене, вийшло гарно. Запресуються вони туди, посадяться на гарячу за місцем, а потім в них посадяться ось такі втулки цементовані з канавкою. З однієї сторони, з другої, пильники, все як годиться. На цьому у мене все. Бажаю вам міцного здоров'я. Хай береже вас Бог від усіляких негараздів. На все добре і до наступних зустрічей.